Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У дворі на Львівському шосе 18/2 з'явилась нова каналізаційна система. Після втручання народного контролю водоканал таки взявся і збудував новий колектор, який працює справно вже кілька місяців. Влітку у дворі на Львівському шосе 18/2 мешканці ледь не задихались у власних домівках. Комунальники ж понад 30 років вдавали, що проблеми не існує.
Ви самі чуєте, яка вонь, мала дитина вдома, постійно хворіє. Навіть вазони не можуть рости. Я їх вже скільки вже стараюся, підливаю.
Затоплює конкретно підвал, ніхто не робить взагалі. Прийшли дві організації, всі кажуть, це не моє, це не моє. А хто знайде, чи є? І мені, чесно говоря, все одно, чи це не ваше, чи не ваше. Треба, щоб хтось знайшов, чи є.
Як тоді з'ясували активісти народного контролю, міська рада вже виділила кошти на перебудову проблемної каналізаційної мережі, але водоканал чомусь не поспішав нічого робити. Лише після подвійного тиску від мешканців та активістів народного контролю все ж почали роботи.
Начали делать, как только мы обратились в Народный контроль. Ну, где-то около 2-3 недель там занялась подготовкой. Сначала не срывал ЖЭК немножечко работы, но чем чаще мы звонили в Народный контроль, тем активнее велись работы. И вот буквально в середине октября они закончили это все.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о 20:00 та о 21:40 на каналі Поділля Центр.